Салат Одеса без майонеза. Мінімум калорій, мінімум часу. Салат Одеса сьогодні у нас в меню. Салат простий, підходить будь-де, будь-коли. Мінімальна кількість інгредієнтів, 20 хвилин вашого часу, і салат буде готовий. Починаємо готувати. Першим ділом беремо смачного соковитого огурчика, кладемо його в мисочку, обираємо сир, який вам до душі або який вам по гаманцю. І також відправляємо його в мисочку. А також нам буде потрібно 2-3 варених курячих яйця. Наголошую, варених, відправляємо в мисочку. Додаємо один зубчик чесночку для пікантності. Також кукурузка консервована завжди легко. Відправляємо в миску. Додаємо нотку запашного свіжого кропу. Солим, перчим. І в кінці нам треба додати справжньої української сметанки. Сметану додаємо за власним вподобанням. У мене це буде таких дві ложки. Дві таких великих ложки. Залишилося тільки гарненько все вимішати, і наш салат буде готовий. Стоп! Народ, стоп, стоп, стоп. Sorry. Чуть не забув два ключових момента. Момент перший. Нарізку та формат нарізки на цей салат обираємо самостійно. Швидкість поїдання цього салата не зміниться. В мене це крупний брусочок, сир нарізав крупним брусочком, свіжі огірочки я нарізав також крупним брусочком, курячі яйця теж крупним брусочком. Залишаю формат нарізки за вами. Другий ключовий момент — це підписочка на канал, ставимо вподобайку. Це мене дуже мотивує на нові кулінарні подорожі. Все, я вимішую салат, зараз перекладу, і буде дегустація. Дегустація. Почали. Знаєте, чого не вистачає? А не вистачає ось цього. Правильно, не вистачає моря, сонця та чайок. Салат бомба. Готуємо, коштуємо, коментуємо. Готуємо, коштуємо, коментуємо. Всім до зустрічі, мирного неба. Далі буде.